Ну, це фактично, якщо перевести на звичайну мову, фактично та риторика, яку і останнім часом озвучили деякі представники демократичного табору про те, що знижуйте мобілізаційний вік. Тут є серйозні проблеми, можна так сказати, тому що, по-перше, зниження мобілізаційного віку вже відбулося минулого року з 27 до 25 років. Як ви знаєте, дуже довго президент це не підписував. Потім змінами перед змін до мобілізації це було зроблено. Але зараз я не бачу жодних перспектив і готовності голосувати і підтримувати рішення зменшити з 25 на будь-який нижчий вік. Я мовчу про 18. 18, мені здається, взагалі нереалістично виглядає. Навіть думаю, що на кілька років зменшити мобілізаційний вік зараз для цього потенціалу, принаймні у парламенті, немає. Я спілкуюсь з колегами на цю тему. Ми дуже часто обговорюємо різні аспекти мобілізації, в тому числі і вік. І я вам скажу, що готовності підтримувати зниження мобілізаційного віку я зараз достатньої, щоб було 226, в парламенті не бачу. Тому може виникнути ситуація, коли республіканці вже повноправно, будучи владою у Сполучених Штатах Америки, якщо будуть озвучувати, мені просто цікаво, це його особиста думка радника Трампа, чи це їхня,
ABC News цитує.
чи це позиція вже офіційна їхньої команди?
Угу.
Тобто, так, це ми дізнаємося згодом, але реалізувати її зараз тут в Україні буде доволі складно і поки що я не бачу в цьому перспективу.
Це ми дізнаємося вже після 20 числа.